Якщо ви хочете робити натяжну стелю, а не гіпсокартонну, бо натяжна дешевша і це швидше, то це відео саме для вас. Сьогодні я розвію цей міф. На вашу думку, тоді яка дорожча?
Натяжна.
Добре, а яка дорожча, на вашу думку? Може, ви вже знаєте з практики.
Гіпсокартон.
Я більше до натяжної.
Натяжну чи гіпсокартонну ви робили?
Ні, гіпсокартон.
Натяжна, я думаю.
Для квартири швидше за все гіпсокартон.
Ну, натяжна, напевно.
Тобто гіпсокартон, натяжна.
Так.
Мама і дочка.
Так.
Я сам гіпсокартонщик.
Натяжна чи гіпсокартонна?
Ні та, ні та.
І розкажу про плюси та мінуси натяжної та гіпсокартонної стелі. Розкажу, в якому випадку буде краще і дешевша натяжна стеля, а в якому гіпсокартонна. Ми порахуємо вартість обох стель, і ви будете здивовані. І ще я розкажу вам про секрети та нюанси натяжних стель, про які виробники і продавці не завжди говорять. Відео буде не дуже коротке, але ви раз і назавжди розберетеся і зрозумієте, яка стеля підійде саме вам. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Давайте розбиратися.
Плюси натяжної стелі.
Чистий монтаж. Наприклад, коли ваш ремонт вже готовий і ви не хочете зв'язуватися з брудними роботами, з пилом, який пов'язаний з гіпсокартоном, або якщо ваша стеля потріскала, втратила вигляд, або, можливо, вас затопили сусіди. Швидкий монтаж при умові, що стеля проста по конфігурації, небагаторівнева, це не мансардний поверх, без трекового освітлення, без тіньового шва або спеціального профілю. Низька ціна матеріалу, плівки. Але звертайте увагу на горючість матеріалу, запах та сертифікат екологічності. В загальному натяжна стеля буде дешевою, якщо ви не будете використовувати профіль тіньового шва, трекове освітлення та використовувати малу кількість світильників. А примикання стелі до стіни будете прикривати стандартною резинкою. І ще одним плюсом натяжної стелі, що її можна розшити і добратися до необхідних мереж, які під нею заховані.
Мінуси натяжної стелі.
Якщо матеріал дешевий, то він дуже добре горить і має неприємний запах. Візуально видно, що це натяжна стеля, особливо якщо вона глянцева. Тому якщо вже хочете натяжну стелю, то використовуйте матові поверхні, щоб це виглядало як фарбована стеля. Може з часом просідати, Або рухатися від потоку повітря, наприклад, при закриванні дверей. Може бути складність монтажу, якщо у вас трекове освітлення, тіньовий шов або багато закладних деталей. Потрібно додатковий час на підготовку, стелю попередньо потрібно обезпилити і запінити всі отвори, щоб не гуляло під нею повітря. І ще потрібно мати весь перелік і розуміти, де у вас будуть розташовані якісь елементи на стелі. Це можуть бути якісь датчики на стелі, камери або інші елементи. Відсутність шумоізоляції, по суті, вас відділяє від сусіда плита перекриття і плівка у вигляді натяжної стелі. Складність виготовлення багаторівневих стель та складних форм. Не ремонтується, а питання вирішується тільки заміною цілого полотна, навіть якщо ви десь при монтажі світильника трошечки не в тому місці вирізали отвір. Хто любить покурити в туалеті, а там ви змонтували натяжну стелю, то з часом вона неодмінно пожовтіє, а пофарбувати її не вдасться. Тільки заміна. Суттєвим мінусом це може бути ціна. Якщо складний монтаж, багато трекового освітлення, закладні деталі, тіньовий шов. І ще один мінус – це страх відкривати шампанське. А що думають люди? Давайте запитаємо. На вашу думку, яка стеля краща, гіпсокартонна чи натяжна?
В залежності від фінансів.
Натяжна чи гіпсокартонна?
Натяжна.
А чому?
Вона менше тріскає, і з нею менше проблем, малювати не потрібно. Я думаю, це поставив і забув.
Яка стеля краще, натяжна чи гіпсокартонна?
Мені подобається більше гіпсокартонна. Хоча мала в практиці натяжну стелю.
Натяжна чи гіпсокартонна стеля?
Я більше до натяжної. Не знаю, вона мені якась гарніша.
Гарніша, так?
Так.
Краще відкрите небо.
Не розбираюся там.
В залежності для яких потреб.
Для себе, для свого будинку, Для квартири.
Для себе?
Так.
Ну, дивіться, для квартири швидше за все гіпсокартонна через те, що більше шумоізоляції.
Натяжна, я думаю.
Чому?
Вона може виглядати просто мінімалістично.
Натяжна стеля, так?
Так.
Угу.
Якийсь один колір або щось типу такого.
Яка, на вашу думку, стеля краще? Натяжна чи гіпсокартонна?
Ну, натяжна, напевно, бо тому що ми от якраз завершили ремонт в останній кімнаті у нас вдома, то всі кімнати у нас стелі натяжні. Тобто це якби мінімум затрат, ми вирівнюємо стелю, вона у нас ідеально рівна і ну, тобто фізичних затрат таких не потрібно, як з гіпсокартоном. Ну, хоча, звичайно, і там спеціалісти роблять, і там, але По термінам воно, звичайно, швидше.
Я сам гіпсокартонщик.
Ага. <laughs> То ми зразу попали на майстра, так?
Так, ви попали на майстра, але я вже в тому, як це сказати, вже 15 років я знаю, які проблеми можуть бути з натяжною і знаю, які можуть бути з гіпсокартоном.
Натяжна стеля, вона є, просто монтується, там колір можна підібрати.
Що мінуси натяжної?
Мінуси мені не подобається, це все-таки синтетичний матеріал повністю, він при монтажі зразу, коли його нагрівають, відчуваються ці випаровування.
Запах певний дає, так?
Певний запах. Коли є повітряні потоки, її може втягувати, і коли недостатня висота до стелі, відбиваються недоліки первинної стелі. То є нюанси, є плюси і мінуси і в той, і в той стелі.
Ні, гіпсокартон.
Натяжна вона не тріскає, вона з нею менше проблем, малювати не треба, почистив і забув. Ну там то є плюси, а мінуса то, що щоб її не пробити, я надіюсь.
Шампанське на Новий рік, так?
Так.
Добре, плюси і мінуси натяжної гіпсокартони, що можете виділити?
То, що можна зробити мінімум відступ від
Мінімальний опуск.
Так, мінімальний опуск можна зробити. Ото є плюси, напевно, натяжної стелі. Ну і натяжна стеля, звичайно, якщо говорити про плюси, то вона, можна різні малюнки такі замовити цікаві, там небо.
Да, це може бути дуже красиво, ну, але я думаю, що в таких місцях, от як у мене в тому магазині, у нас там є натяжна стеля, воно там має місце, а в оселі, ну, я би таке не робив.
З натяжної швидкість монтажу, швидкість роботи, ну і так само є можливість монтажу різноманітних ліхтарів, як прихованого монтажу, так і звичайного. Ну і так само є багата рівневість, в залежності від профілю.
На вашу думку, яка стеля краще? Натяжна чи гіпсокартонна?
Ні та, ні та.
Ні та, ні та.
Звичайно, пошпакльована бетонна.
Звичайна бетонна пошпакльована, так?
ну, Бетон пошпакльований.
А, такої думки, такого варіанту у нас ще не було. А чому?
Ну, дешевше і надійніше.
Надійніше. А який мінус натяжної?
Мені не подобається.
Не подобається. Добре, дякую. У вас може щось додати є?
Та сама думка.
Та сама думка. Добре, дякую. Тепер про гіпсокартонні стелі.
Плюси гіпсокартонної стелі.
Монтуючи гіпсокартонну стелю в два шари, а саме так я раджу робити, ви отримуєте додаткову шумоізоляцію. Також не забувайте, що між сам профіль можна дати ще спеціальну мінвату, і це ще більше покращить ваш акустичний комфорт. Гіпсокартон – це екологічний, натуральний та негорючий матеріал. І візуально має хороший вигляд. При гіпсокартоні ви отримуєте ідеально рівну поверхню і можливість фарбувати вашу стелю Будь-коли та у будь-який колір. На гіпсокартон можна клеїти гіпсові чи поліуретанові декори, карнизи. З гіпсокартону можете робити будь-яку кількість опусків, багаторівневі стелі і будь-які конфігурації та форми. Гіпсокартонні стелі можна безліч раз переробляти та монтувати по-новому. А ще вони є дуже прості в ремонті. Ви можете поремонтувати якусь локальну частину, там підшпаклювали, підмалювали і маєте, по суті, нову стелю. Жорстка нерухома конструкція. Прямо на таку стелю можна кріпити якісь неважкі елементи, неважкі деталі, скажімо, ті ж самі слабострумні мережі, якісь датчики, камери і так далі. Можна вкручувати їх прямо в саму стелю.
Мінуси гіпсокартонної стелі.
Брудні роботи і наявність великої кількості пилу при монтажі, довший монтаж. Але тут все досить відносно, так як самі гіпсокартонні стелі, як правило, монтують разом з іншими гіпсокартонними конструкціями. Гіпсокартонна стеля дорожча? Тут під питанням. Далі у відео ми порахуємо вартість, і ви все зрозумієте. І останній мінус, який я знайшов, це те, що гіпсокартонна стеля може давати тріщини. Це при умові, якщо у вас плитне перекриття, або старий будинок, або знову ж таки новий будинок, який дає усадку, або ж ви не дали скловолокна на стелю, який слугує таким собі армуючим шаром. Ну і давайте звернемося до народу.
З гіпсокартоном, як вам сказати, просто що воно гіпсокартон зараз так як наші будинки роблять, вони всі рухомі, і такі моменти виникають, що протягом року прийдеться їхати і, ну, тріщини заробляти.
Угу.
Що просто, ну, воно як би не робив, воно все одно воно слабинку дає і павутинка йде. Воно там не критично, але бувають такі моменти, що клієнти дзвонять, приїхати і підправити, зробити треба.
Ну, плюс гіпсокартонна, напевно, ну, дешевша, по-перше. По-друге, можна вмонтувати всередину різну світотехніку.
Так.
Ну, такі плюси.
Можна так намутити з гіпсокартоном, що вона буде значно дорожча.
Гіпсокартон. А чому гіпсокартон?
Ну, я хотіла більше, щоб в мене були рівніші стелі, плюс мені там вирізали деякі, ну, як воно називається.
Монтували, мабуть, світильники якісь, так?
Та. І мені було практичніше.
Угу. Тобто гіпсокартон натяжна.
Так.
Мама і дочка.
Так.
<laughs> Молодці, супер, дякую.
Шумоізоляції.
Так, це плюс, ще які плюси?
Це плюс. З гіпсокартону?
Так.
Дуже багато можна зробити в різних ліхтарів.
Так.
З мінусів доволі довго в часі робиться.
Угу.
З плюсів ще є велике те, що можна зробити з неї багаторівневий. Ну, з гіпсокартонної.
З якої? З гіпсокартону? Угу. Добре.
Гіпсокартон, як все рівно, він З часом.
Тріскає, так?
Тріскає.
Натяжну чи гіпсокартонну ви робили?
Ні, гіпсокартон.
Гіпсокартонну, так? А чому?
Так. Ну, бачите, я фахівець з повітря, і будь-які поверхні, які не, ну, скажімо, не мають мембранного провітрювання, воно псує всю оселю.
Угу. Угу.
Це для того, щоб натягнути натяжну стелю, то, значить, потрібно мати дуже якісне провітрювання в оселі. Тоді можна досягти якості повітря. А якщо ми там поставили броню, тут постелили ламінат і залакували це все діло, а там ще натяжна стеля, ну, ви розумієте, з плівки, да.
Угу. Тобто зробили термос з плівки такої синтетичних матеріалів.
Ну, це в поліетилені жити.
Угу. Угу.
І оце ж воно так.
Ну, я в себе робив гіпсокартону, так.
Гіпсокартон. Угу.
Але, ну, тобто, була би потреба, ну, тобто, була би потреба, можна, та, звичайно, ну, а в чому проблема?
Але ви нормально відноситеся і до натяжної. Угу. Ну, типу там, що це синтетика, запах, повітря гуляє, закладні деталі потрібні, якісь додаткові, щоб монтувати світильники і так далі.
Ну, та чекайте. Якщо купити дешевий гіпсокартон і поганих майстрів, і гіпсокартонна стеля також буде мати запах.
Угу. Зрозуміло. Коротеньке, так коротеньке, та ви справитеся. Натяжна чи гіпсокартонна стеля? Для себе.
Кому яка подобається.
Для себе яку ви брали?
Гіпсокартон.
Гіпсокартонну. Чому?
Так. Ну, класика.
Клас. Для себе яку би ви стелю робили?
Однотонно.
Однотонну, а гіпсокартонну чи натяжну?
Так. Ну, дивлячись по ситуації, зараз я вам не можу сказати, що на сьогоднішній день зараз, як би я поступив, я не знаю.
А, залежить від ситуації. Угу. У мене немає на меті перелічити всі недоліки або переваги, але це потрібно для того, щоб ви краще розуміли, що саме вам потрібно. Бо для різних ситуацій рішення можуть відрізнятися. Тепер по вартості.
Ціна натяжної стелі.
Буду говорити на прикладі одного з наших останніх об'єктів. Сама стеля, а конкретно плівка, коштувала нам 220 гривень метр квадратний. При площі стелі у 90 метрів квадратних вона обійшлась нам у 19 700 гривень. Додаткові профілі, закладні деталі та інші елементи кріплення коштували нам 91 тисячу гривень. З них профільні системи загальною довжиною 134 метри коштували нам 41 тисячу гривень. Монтаж 30% від вартості, а це ще плюс 25 тисяч 500 гривень. Разом 110 тисяч 800 гривень. Це ще не все. Ми змонтували трекові світильники, накладні світильники, споти та врізні точкові світильники. А це ще плюс 38 тисяч 600 гривень. І разом за все маємо суму 149 тисяч 446 гривень. Ну добре, світильники рахувати не будемо для чистоти експерименту, тому що монтаж таких світильників і в гіпсокартонних стелях буде приблизно такий ж самий. Тому будемо рахувати суто вартість матеріалу стелі та її монтаж під ключ. Тепер гіпсокартонна стеля.
Ціна гіпсокартонної стелі.
Повністю під ключ Вона буде коштувати від 800 до 900 гривень за метр квадратний. Сюди буде входити гіпсокартон в два шари, металевий профіль, шурупи, скловолокно, клей, шпаклівка, ґрунтовка, фарба в два шари, ну і, звичайно, робота. Тому при площі в тих самих 90 метрів квадратних гіпсокартонна стеля під ключ повністю зроблена і пофарбована буде коштувати максимум 81 тисячу гривень. А натяжна, пам'ятаєте, нам коштувала 91 тисячу плюс 25 тисяч робота, тобто разом, грубо кажучи, 110 тисяч. По монтажу світла там буде плюс-мінус однаково, якщо буде використовуватися такий самий тип і кількість світильників. Цікава картина виходить, правда? З гіпсокартону стеля 81 тисячу, ну максимум 90, а натяжна 110. Ну, при умові, що там трекове світло і тіньовий шов. Тому чи варто робити натяжну стелю, якщо вона вже не така то і дешева? І зараз, напевно, багато хто подумав, для чого той тіньовий шов, можна просто зробити звичайну стелю, стик закрити простою резинкою і буде в рази дешевше. Звичайно, буде дешевше, але це вже не зовсім про дизайн, не зовсім про естетику. Резинка з часом буде відвалюватися, жовтіти, і ваша стеля з часом буде мати непрезентабельний вигляд. Свою думку і висновок я скажу в кінці даного відео і поясню, при якій ситуації та конфігурації натяжна стеля буде дійсно дешевша, швидша в монтажі і коли варто обирати саме її. І тут ми запитаємо у людей, яка, на їхню думку, стеля буде дорожча. Добре, а яка дорожча, на вашу думку? Може, ви вже знаєте з практики.
З гіпсокартон.
Гіпсокартон дорожчий буде?
Так.
Добре, а якщо натяжну брати з тіньовим швом, ну, профіль такий тіньовий?
Воно буде дешевше.
Все одно, так? Добре, дякую. На вашу думку, тоді яка дорожча?
Натяжна.
Натяжна буде дорожча.
Так.
Чому?
Ну, я знаю, цікавився в свій час.
А на рахунок вартості, як думаєте, яка дорожча, яка дешевша?
Ну, звичайно, що гіпсокартон.
Гіпсокартон дорожчий.
Ну, звісно.
Так, а чому ви так думаєте?
Ну, бо я з тим була зв'язана, вона навіть недавно.
Були зв'язані.
Я думаю, що натяжна буде дешевше, ніж...
Дешевше, думаю.
Думаю, що буде дешевше.
Окей, дякую. Але натяжну ви рахуєте дорожче все ж таки.
Ну, я так тоді цікавився, що було дорожче, але то років 4 було таке.
Зрозуміло.
Зараз не знаю.
Для мене питання не ціни, для мене питання якості повітря, як мені потім в тому жити.
Гіпсокартон, що думаєте, купили гіпсокартон, повішали і все, ну, його потрібно перетерти, перешпаклювати, перемалювати і тому подібне.
Так.
Ну, з натяжними стелями цього не потрібно робити, і тому, ну, можливо, якщо переводити на метр квадратний, то, ну, тобто, можна сказати, що натяжна буде дорожча. Якщо по гіпсокартону рахувати, а ще додати роботи, відповідно, і виходить зовсім інша історія.
А як думаєте, яка дорожча, натяжна чи гіпсокартон?
Гіпсокартонна.
Дорожче, так?
Так.
Чому?
Там більше роботи, якби.
Я гіпсокартон не рахував, щоб порівняти так і сказати точно, не скажу.
Дорожче, напевно, гіпсокартон.
На вашу думку, дорожче яка, натяжна чи гіпсокартон?
А це залежить від конфігурації.
О, дуже, дуже, дуже хороша відповідь. <laughs> А тепер секрети, про які не говорять продавці та виробники натяжних стель. Але ви про це точно дізнаєтесь в процесі монтажу або при експлуатації.
Секрети.
Перед монтажем натяжних стель потрібно обов'язково зробити додаткову підготовку. Все, що у вас зараз на стелі, потрібно зрізати, зачистити і обезпилити. Запінити всі отвори, щоб не було зайвого руху повітря, бо стеля може вібрувати і гуляти навіть при відкриванні або закриванні дверей. Потрібно змонтувати всі закладні деталі на точкові світильники, а якщо у вас якась велика масивна люстра або підвісні світильники, то ці місця потрібно додатково підсилити. Якщо у вас будуть трекові світильники, не забувайте, там також потрібно поставити закладні. І дивіться уважно на саму модель трекових світильників, тому що там дуже важливо, як буде примикати сама стеля, тобто сама плівка, як буде заходити, і важливо, щоб торці ваших трекових світильників були також закриті. Там є нюанси, тому обов'язково звертайте увагу і консультуйтеся перед купівлею трекових світильників для натяжної стелі. Не забувайте завчасно вивести вентиляційні труби, подбайте про ваші вентилятори, подумайте, де будуть розташовані ваші решітки, якого вони будуть розміру, форми та який буде спосіб кріплення. Тому що коли вже буде змонтована натяжна стеля, про це вже думати буде пізно. Потрібно обов'язково вибрати та узгодити профіль, якщо у вас є декоративна підсвітка на стелі. Узгодити всі місця розташування даних підсвіток і обов'язково подумати про блоки живлення, які будуть підключатися до даної підсвітки, і про місця розташування даних блоків, щоб до них був доступ. Якщо меблі у вас монтуються, наприклад, в нішу, або вони до самої стелі, а ваша натяжна стеля з тіньовим швом, то в тих місцях потрібно все ж таки робити опуск з гіпсокартону. В іншому випадку, коли стануть ваші меблі до стелі, то профіль тіньового шва просто буде заходити за меблі, а ваша стеля буде, по суті, опиратися або лягати на ваші меблі, і тіньового профілю, який йде за меблями, просто не буде видно. А це буде виглядати якось нелогічно та незавершено. Перед монтажем натяжних стель подбайте про захист ваших стін і обов'язково про захист паркету, якщо у вас такі є. Монтажники завжди кажуть, що вони акуратно монтують, що в них чисті всі процеси, але тим не менше стіни можуть пошкодити і паркет також можуть подерти. Якщо у вас великі площі стелі, то готуйтеся до того, що десь у вас появиться шов, тобто стик Полотна, тому що, як правило, ширина полотна орієнтовно 5-6 метрів. Тому потрібно наперед це питання обговорити і подумати, де цей шов буде йти, щоб його вдало замаскувати. Наприклад, якщо у вас трекове освітлення, то ви можете по лінії шва дати трековий світильник. Таким чином, такого шва практично не буде видно. І якщо ваші меблі до самої стелі і самі дверки є досить широкими, то при відкриванні таких дверок вони можуть тертися, а саме верх дверки може тертися об натяжну стелю. Над холодильником шморгаю по стелі. Так як полотно стелі дуже довге і воно може мінімально провисати. На око ви цього не побачите, але ваші дверки можуть це відчути. Гіпсові карнизи потрібно мати до чого кріпити, тому якщо плануєте натяжну стелю, обов'язково подбайте про опуски з гіпсокартону, на які ви будете клеїти вже ваші гіпсові декори. Завчасно узгодьте і всі ніші, де у вас будуть штори, адже в тих місцях має бути спеціальний профіль для кріплення натяжної стелі. А можливо, ще і прийдеться робити якусь закладну деталь з металу чи, наприклад, з дерева. Бажано, щоб точкові світильники, які ви монтуєте в натяжній стелі, мали трошки ширший борт. Інакше вони можуть просто не закрити сам виріз в натяжній стелі, і ви будете бачити цю шпарину. Отож, висновки. Мабуть, те, заради чого ви все це слухали. Натяжну стелю раджу робити тоді, коли у вас вже повністю готовий ремонт. Або вас затопили сусіди, і ви не хочете додаткового бруду та пилу. Про те, як не затопити сусідів, я розказував в одному з своїх попередніх відео. Тисніть от сюди або переходьте в опис, там також буде посилання на дане відео. Раджу робити натяжну стелю в тій ситуації, якщо існуюча стеля у вас постійно тріскає, або будинок дає усадку, або, можливо, вона просто пожовтіла чи втратила свій вигляд. Натяжна стеля буде дійсно швидко і дешево, якщо у вас досить простий дизайн, нескладний ремонт і буквально тільки там одна люстра по центру кімнати, ну чи декілька точкових світильників. Без профілю тіньового шва та без інших спеціальних профілів і точно без трекових світильників, які є зовсім недешеві. При цьому всі отвори під світильники потрібно врізати правильно з першого разу. Тоді така натяжна стеля буде дійсно недорогою, а її монтаж займе всього якихось 1 або 2 дні. Бо на минулому об'єкті тільки монтаж та розмітка самого профілю тих 134 метри погонних зайняли більше тижня. А в загальному сам монтаж натяжних стель тривав більше 3 тижнів.
І якщо б там не було профілю тіньового шва, трекового освітлення та взагалі було би менше світла, то в такому випадку така стеля орієнтовно була би в 2 рази дешевша від гіпсокартонної. Натяжну стелю можна монтувати, якщо у вас під стелею якісь специфічні мережі і вам потрібно мати до них доступ, так як натяжну стелю при потребі можна розшити. Але для цього є, наприклад, модульні стелі. Інших причин на користь вибору саме натяжних стель у мене немає. Тому, зважаючи на всі вище перелічені плюси та мінуси обох стель, я вважаю, що гіпсокартонна стеля буде кращим вибором. А що для вас є перевагами чи недоліками гіпсокартонних чи натяжних стель, про які я не сказав? Напишіть обов'язково про це в коментарях. Якщо відео для вас було корисне та цікаве, ставте лайк. Також заходьте на канал, адже на ньому вже більше 60 корисних та цікавих відео. І не забувайте підтримувати нашу армію, адже саме завдяки їй ми маємо можливість творити та працювати. Якщо ж ви хочете перші отримувати сповіщення про наші нові відео, натискайте кнопку «Підписатися» та тисніть на дзвіночок. Ярослав і Василь, вам вітання, якщо додивилися дане відео до цього моменту. А я бажаю вам легких та гарних ремонтів та до зустрічі в наступних відео.